Доброго дня. Я Мілютіна Катерина Леонідівна, психолог кафедри психології, і сьогодні хочу познайомити вас із такою дисципліною, як психологія дозвілля та рекреації. Ця дисципліна є достатньо корисною не лише для психологів, а для спеціалістів у сфері психологічної реабілітації, фізичної реабілітації і декількох інших дисциплін. Чому? Бо рекреаційна діяльність – це процес відновлення своїх психічних і фізичних функцій до норми. Цей курс складається з 12 занять, трьох модулів, і на цих модулях ми будемо звертати увагу на такі аспекти, як, по-перше, да, це перше нас дозвілля споживацьке. Як люди відпочивають достатньо пасивно, коли вони споживають якийсь інший продукт творчості інших людей. Це буде робота із читанням, що ми читаємо і чому ми саме це читаємо, які бувають типи тексту і як вони впливають на людську психіку. Це робота із подорожами, що відчуває людина, коли відбувається не в якості біженця, да, чи переселенця в іншій країні, як вона подорожує, взаємодіє з архітектурним простором міста, взаємодія із садово-парковою архітектурою, і який реабілітаційний, рекреаційний потенціал криється у роботі з ландшафтом, як ті чи інші природні об'єкти впливають на нашу психіку. Також споживацька поведінка теж є одним з видів рекреації. Для багатьох шопінг – це точно те, що би їм було потрібно, і про це теж буде йти мова. І з техніками, як ми відображаємося у своїх закупках, у речах, що в нас є, в музиці, яку ми слухаємо, у своєму фанатській поведінці. Ми лише віртуально підтримуємо, ходимо на концерти, чи, може, там ще беремо участь в якихось заходах наших улюблених груп. Комп'ютерні ігри теж поширений зараз варіант рекреації, і ми розглянемо від найперших, найдавніших комп'ютерних ігор змійок до сучасних ігр живої дії, типу Доти, да, типу Скайріму, де людина переймає досвід свого персонажу, його апгрейдює, спостерігає за його індивідуальним фізичним і психічним розвитком, як це впливає на розвиток особистості, яка користь і не дуже користь існує від комп'ютерних ігор і яку потребу люди вдовольняють під час такої гри. Коли ми будемо розглядати творчі варіанти дозвілля, то наш фокус уваги буде орієнтований на створення мемів, теж такої сучасної комп'ютерної поведінки, от де в нас можуть бути якісь локальні меми, де меми дозволяють пережити війну, до Рольової і реконструкторського руху на просторах України і як це сприяє розвитку команди, відчуття своєї приналежності, відчуття своєї оригінальності і потрібності. Молодіжні субкультури з молодіжним рухом у вигляді косплею і інших сучасних молодіжних розваг і рухів. Це ж творче дозвілля, це розмова про фанфіки і постмодерн, як це впливає чи не впливає на розвиток людини, як можна писати свої і чужі твори, малювати свої і інші зображення. І останнім нашим модулем є модуль, присвячений більшою мірою саме терапевтичному впливу тої чи іншої рекреаційної діяльності. Як працюють соціальні танці при депресії, при реабілітації військових, при переживанні складних життєвих обставин, як люди користуються кулінарією для розвитку своїх етнічних традицій, для розвитку своєї особистості, для зайнятості, яка повертає людину, заземлює до того буття, до тих приємних чи не дуже приємних фізичних відчуттів, які відбуваються під час їжі і її приготування. Яка може бути подача вдома, в ресторані, і як ця подача впливає на нашу психіку. Деякий блок теж буде присвячений проблемам харчової поведінки і оптимізації власної харчової поведінки, щоб це була приємна рекреаційна дозвільна діяльність, а не розлади, які вже потребують лікування. Табори відпочинку, скаутський рух, дорослі ретріти, всі ці варіанти відпочинку групами на природі і в різноманітних таборах теж є предметом нашого курсу. І на виході ви зможете написати власну програму якогось табору, яка вам буде потрібна. Тут ми розглядаємо історію цих таборів, і її теорію, і принципи побудови. А ще особливістю цього курсу є великий обсяг наукових досліджень і творчих робіт, де мої студенти самостійно розробляють програми таборів, нові арт-терапевтичні методики, нові методики якоїсь рекреаційної терапії у вигляді подорожі чи ландшафтотерапії. Пишуть дослідження, як впливає читання книжок, перегляд серіалів, створення мемів на людську резильєнтність, на живучість, на подолання стресу. Так що, кого це може бути приваблювати у вигляді зовсім нового напрямку наукових досліджень, це ж раджу відвідати мій курс. Так що нагадуємо, що курс «Психологія дозвілля і рекреації» шукає своїх студентів, причому не тільки з психологічного факультету, а до нього можуть приєднатися і студенти різних факультетів, які просто цікава сама тематика. Добре, до побачення з вересня на навчальному курсі.